Чудово, смердюче промислове місто, велике, але не величне. Забуло слобожанське народження, забуло слобожанські полки, не утворило американської казки, не йшли будинки в хмари. Чудово, воно ховає сьогодні в своїх завулках криваві легенди на сотні віків. Микола Хвильовий, редактор «Карк». Ми у Харківському завулку, на початку легендарного Сявкіного Яру. Сявкін Яр поділяє географічно Холодну гору і Лису гору. Існує дві легенди щодо його назви. Перша, що тут жили сявки і тут жив знаменитий вор в законі, який тримав воровський общак. Ця легенда підтверджується тим, що газета «Южний край» наприкінці дев'ятнадцятого століття писала, що бояться сюди заходити навіть поліцейські. Втім, існує і інша легенда, яку я дуже люблю і яку вважаю напівправдивою. Тут недалеко жив Григорій Сковорода. Тут він часто бродяжив, а звідси й пішла назва Савкін Яр, тобто Яр Варсави. Нам на Лису гору, туди, до Григорія Сковороди. На Лису гору веде вулиця з назвою, яку важко запам'ятати – вулиця Революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Радянська назва не прижилася. Місцеві називають її так, як і двісті років тому – Кузінська, на честь колишнього власника цих земель. Славний професор Микола Сумцов записав знаменні рядки про нього. В Харкові на початку дев'ятнадцятого століття за часів Квітки Основ'яненка богачем-откупщиком був великорос Кузін, як на сміх сам великий запійний пияка. На горілці він нажив доми і сади, найкращі в місті. Великий сад був і там, де тепер Кузінський міст і залізничні майстерні. Це був одночасно меценат. Іноді він допомагав людям в науці і мистецтві. До його часом зверталися видатні місцеві громадські діячі, наприклад, Каразін, щоб він допоміг молодій людині вибитись в люди. Кузін тоді висував шухляди в комоді, ту з золотими, ту з срібними карбованцями, і казав: бери скільки треба. Натура була широка і щедра. Слід згадати й іншого багатія, Івана Степановича Гаращенка, єдиного українця з-поміж харківських мільйонерів. Іван Гаращенко товаришував із професором Сумцовим, і з професором Багалієм, а тисяча дев'ятсот сімнадцятого року мав намір побудувати на Лисій горі будинок для товариства «Просвіта», але завадила революція. До Сковороди ми підемо не Кузінською вулицею, яку перейменовували, підемо вулицею Сковородинівською. Її назву ніколи не міняли, і понад два століття вона є єдиним топонімом, який зберігає пам'ять про Григорія Варсаву. Ох, вулиця Сковородинівська, вулиця Сковородинівська. Колись в цьому будинку була дитяча бібліотека, де мені, тоді її читачеві, цілком серйозно розповіли, що тут, на Сковородинівській, відбулася зустріч Катерини Другої зі Сковородою. Вона нібито запрошувала Григорія Савича до Петербурга.
Але на це він, стоячи біля худоби, що паслася, гордо відповів: «Мне моя свирель и овца дороже царского венца». Вулиця Сковородинівська несподівано переривається виступом Лисої гори і так само несподівано продовжується за ним і тягнеться аж до храму. Ми на Лисій горі. Сюди не водять екскурсантів, бо немає тут пам'яток архітектури. Тут рідко бувають краєзнавці, бо тут тільки одна пам'ятка історії – храм ікони Казанської Божої Матері, який увійшов в історію тільки тим, що він ніколи не закривався. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році це був єдиний діючий храм на Сумську, Харківську, Донецьку та Луганську області. Тут не мешкали знаменитості або бодай відомі люди, крім одного – Григорія Сковороди. Сковородинознавці тут були щонайменше п'ятдесят років тому. А півстоліття тому, може й більше, тим єдиним сковородинознавцем була доцент Харківського педагогічного інституту Анастасія Ніженець. Ще у середині минулого століття вона ретельно збирала архівні матеріали, листувалася з людьми, причетними хоч якоюсь мірою до спадщини Григорія Сковороди, організовувала фольклорні експедиції до місць його перебування в Харкові і на Харківщині. Анастасія Ніженець була ініціатором і організатором увічнення пам'яті Григорія Сковороди. Вона є фактичним фундатором музею мандрівного філософа в Сковородинівці. Анастасія Ніженець – авторка популярних брошур і ґрунтовного дослідження під назвою «На зламі двох світів. Розвідка про Григорія Савича Сковороду і Харківський колегіум». Анастасія Ніженець залишила нам спогади, де описала свої, на жаль, безрезультатні спроби зберегти для нащадків нестертими сліди Григорія Сковороди в Харкові.
Всякому городу нрав и права, всякий имеет свой ум, голова, всякому сердцу своя есть любовь, всякому горлу свой вкус есть каков.
Коли я вперше потрапив в ці місця, а це було невдовзі по тому, як тут побувала Анастасія Ніженець, мою увагу привернула ось ця хатка, типове селянське помешкання Слобідської України кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Старенька господарка тоді розповіла, що цю хату купив ще її дід у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, і хаті цій вже понад сто п'ятдесят років. Ось такою хата є в році дві тисячі п'ятнадцятому. Може, її стіни пам'ятають мандрівного філософа, бо ось сюди, на ділянку, обмежену вулицями Сковородинівською, Серафімівською та Чистоклітівською, вчащав під час свого викладання в Харківському колегіумі Григорій Сковорода. Зараз вже важко, а то й неможливо уявити цю місцину, зарослу густим лісом.
Ось саме з цієї криниці пив воду Григорій Сковорода. Саме там, у дворі, колись стояла хатка, в якій він жив. Жив він в хаті лісника Чистокліта. Це прізвище увічнено назавжди в назві цієї вулиці. Тут були землі Покровського монастиря. І ті десять років, які провів Сковорода в Харківському колегіумі, при Покровському монастирі, за ці десять років Сковорода дуже часто приходив саме сюди, на пасіку, до пасічника Чистокліта, і саме тут провів дуже багато часу. Ми цю землю топтали ноги Григорія Сковороди. Це, можливо, єдине місце в Харкові, де збереглася жива пам'ять про Григорія Сковороду. І свідчення цього навіть не ця меморіальна дошка. Попитайте навколишніх мешканців, і вони вам обов'язково розкажуть що-небудь цікаве про Григорія Сковороду. Від часу своїх перших відвідин сковородинівських місць на Лисій горі я побував тут сотні разів, і ось як можна підсумувати почуте від місцевих мешканців. Всі вони в один голос твердять, що саме біля цієї криниці полюбляв перебувати Григорій Сковорода. До тисяча дев'ятсот шістдесятого року криниця була під дашком, а ще раніше, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, там стояли хрест, ікона і горіла лампадка. Цікава згадка і про те, що під час епідемії холери, яка лютувала в Харкові тисяча дев'ятсот двадцять першого року, у Сковородинівській криниці не було смертоносних бацил. Цікаво і те, що їх не було і в Романовому колодязі, якого зараз вже немає, але був він саме у Савкіному яру, на початку якого ми вже побували. А де ж сама та хата, що належала пасічнику Чистокліту і в якій жив Григорій Сковорода?
Значит, она стояла здесь, до родственников Сковороды.
Да.
Она была длинная вот до сих пор. Вот отсюда и до конца ангара. Она уже была полностью никакая.
А.
Полностью. Якобы родственники его жили там.
Там була експертиза, і сволок, остався сволок, і е, зробили експертизу, і там е, що сволок точно вісімнадцятого століття.
Значит, тогда это в конце э, участка, в конце участка, с правой стороны, э, там что-то было.
Цей чоловік мешкає біля криниці Сковороди лише десять років і викладає, як бачите, свою версію. Насправді ж, Чистоклітівська хата була одразу за криницею. Що вона була дійсно з кінця вісімнадцятого століття, Анастасія Ніженець довела через спеціальні експертизи, підтвердивши тим самим факт перебування в цій хаті Григорія Сковороди. Хата достояла до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. В ній мешкала родина Шевцових, яка по неділях вбраний рушниками портрет Григорія Сковороди виставляла над криницею. В рік двохсотп'ятдесятиріччя від дня народження мандрівного філософа, мало не в день ювілею Григорія Сковороди, коли в Харківському університеті відбувався з цієї нагоди міжнародний конгрес, трапилось ось що. Звернімось до спогадів Анастасії Ніженець.
Приїхала машина з міліцією, і п'ятнадцять чоловік, затриманих на два тижні в міліції хлопців за хуліганство, розкидали хату. Сказали сусідам розібрати дрова, а дубовий сволок зрушити не змогли. У районному товаристві охорони пам'ятників голова товариш Іщенко сказав, що забрали його на подвір'я вагоноремонтного заводу. Товаришу Шевцову дали квартиру. Розпитування нічого не прояснили, хто винний, хто дав розпорядження. Залишається тільки уточнити. Розпорядження дав особисто перший секретар Харківського обкому Комуністичної партії України товариш Ващенко. Так було знищено національну реліквію українського народу. На знімку, зробленому Анастасією Ніженець тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, хата Григорія Сковороди на Лисій горі. Сивий наш батько, Григорію Савичу, каятись вмієм, та грішників тьма, так і лишатись вам в мандрах назавше. Може б додому вернулись, так хати нема.
Петька хитрець угли панські тре, Хведька купець при аршині солже. Тот строїть дом свій на новий манір, тот весь в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не їде з ума.